Доброго дня, мої шановні підписники каналів Vox Veritatis, Fox Veritatis. Сьогодні в 16 годин, сьогодні 23.01.2025 о 16:00 на платформі Patreon вийде відео з Анжелою. Наголошую, що відео вийде на платформі Patreon. Платформа платна, але відео, які більше місяця висять на платформі Patreon, я потім їх роблю для безкоштовних підписників безкоштовними. Але місяць відео платне. Чому саме на платформі Patreon я запускаю це відео, а не на каналах Vox Veritatis і Fox Veritatis? Тому що робити піар душевно хворій людині, а на мою думку, людина душевно хвора, хоча я не лікар і не можу ставити діагнози, але популяризувати абсолютну маячню я не маю права. У мене все-таки канал просвітницький. Але оскільки склалась така ситуація, що ми бігали за Анжелою, а Анжела бігала за нами, то відео є і воно буде викладено на платній платформі Patreon. Анжела, за її словами, живе в Донецьку. Анжела, за її словами, намагається розповсюдити потаємні знання, відомі тільки їй. Анжела дивується, що ці знання а. Не вивчаються в школах, б. Недоступні широкому погляду глядачів. Де ми натрапили на Анжелу? У мене є телеграм-канал Vox Veritatis. Можете підписатися на цей канал, де я спілкуюся з глядачами, коментарями, коментаторами і так далі. Так от Анжела потрапила на наш канал, написала, що вона володіє знаннями. Головне знання, яке вона озвучила тут же у нас на телеграм-каналі, це те, що є різні росіяни і українці різні, які там вона скаже у відео, якщо ви її подивитесь. От. А найголовніше, що Донбас і Крим мають належати Україні, а Україна має належати Росії, чи бути з Росією в Союзі, важко дуже визначити і витягнути з пані Анжели якусь реальну інформацію. Мій модератор швидко її забанив, але добрі підписники телеграм-каналу Vox Veritatis знайшли її електронну адресу. Я зв'язався з пані Анжелою за електронною адресою. З першого разу не вийшло зустрітись по якійсь причині, але все-таки вчора, 22 січня, запис відбувся. Це порядка 50 хвилин, де я хвилин 30 ще намагався тримати обличчя і вислуховувати то, що каже пані Анжела, але потім став застосовувати звичні для себе методи, що звідки пані Анжела взяла свої оці геніальні знання, які чомусь знаходяться в тіні, чомусь не вивчаються в школі, а ці знання, на думку пані Анжели, конче треба вивчати у всіх школах, бо вони дають істинну картину світу, яку вона опанувала, а ми, холопи, ніяк цю правду не опануємо. Але оскільки пані Анжела ніяк не змогла показати джерела своїх геніальних знань, то, можливо, відбудеться зустріч друга з Анжелою, де я попросив її підготувати список літератури, який ми маємо прочитати для того, щоб вийти такий же рівень, як і пані Анжела. По-друге, де в цей списку літератури, починаючи з Птолемея, на якому вона зависла в першому відео, починаючи з Птолемея, де там говориться про Україну і Росію, про її судьби України і Росії, про те, як вони мають взаємодіяти Україна і Росія. Ну, що я вам скажу від себе? Я не радий того, що я почав спілкуватися з городськими сумасшедшими. Але що зробиш? Уже як натрапили на такого, то треба було довести цю дію до кінця. Ну, поки що відбувся перший акт дії. Сподіваюся, що відбудеться найближчим часом другий акт цієї дії. Приємного перегляду!